Відточують навички, які знадобляться у професійній діяльності. У Рівному на базі 26-го ліцею організували футбольні тренерські курси для тих, хто вже працює або хоче бути наставником у дитячих секціях. Цьогоріч виявили бажання отримати диплом Д від Української асоціації футболу 17 слухачів. Напередодні вони відвідали теоретичні заняття, тепер приступили до практичних.
Диплом Д – це початковий диплом навчання для тренерів. Зараз Українська асоціація більш ретельно відноситься до кваліфікованих тренерів. Відповідно, є певна програма, яка стала більш такою вимогливішою. Зараз необхідно мати довідку від психіатра, довідку про несудимість і довідку про здоров'я, про можливість працювати з дітьми.
Керує навчальним процесом Василь Василюк. Завдання викладача – пояснити усі тонкощі роботи футбольного тренера, які знадобляться майбутнім наставникам.
Тіло розвернуте, ви можете бити однією стороною, можете всередину чола, боком бити і показати, скажімо, ну, накиньте мені м'яч, наказати може бути, якщо м'яч же ж можна віддати передачу, перекинути. Накиньте, я ніби хочу головою. Взяв, перевів ту сторону м'яч. Ми відпрацьовуємо методично правильно пояснювати дітям всі технічні прийоми і тактичні. Тому ми повинні самі їм показати.
Долучитися до курсів міг будь-хто, хто любить футбол і хоче працювати з дітьми. Як правило, це діючі гравці або студенти факультетів здоров'я, фізичного виховання і спорту.
В основному вони звертають увагу на тих, хто вже має якийсь досвід, тобто грав в командах які майстрів і не менше року працював з дітьми.
Серед учасників курсів Сергій Літвінчук. Хлопець вже мав тренерську ліцензію Д, але її треба кожні 3 роки поновлювати або отримувати вищу категорію диплому.
Мені взагалі подобається крутитись в сфері футболу. У мене є мрія тренувати жіночу команду. Ну, в майбутньому, коли трошки возмужаю. <laughs>
Сергій зараз працює адміністратором у клубі «Верес», а у майбутньому хотів би приєднатися до тренерського штабу червоно-чорних.
Мені подобається зараз, як працює Олег Миколайович Шандрук. Якось це мій приклад, він рівненський. І от працюємо в одному клубі. І мені подобається взагалі його риторика та праця тренерського штабу.
По завершенню практичної частини усі слухачі пройдуть іспит. Якщо складуть його вдало, отримають диплом Д від Української асоціації футболу. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.